Так, друзі, всім привіт. Що у нас невеликий заказик. Зробили світло. От одна і друга лампочка. Протягнули все в гофрі, поклали такий включатель вуличний разом з розеткою. Тут у нас розеточка, тут включатель. Кабеля е, протягнув ззаді, щоб тут воно не дуже сильно в очі кидалося. От така, друзі, робота на годину. Тут два світильника і включатель. Там протягнув в гофрі, прокопав глибоченько, щоб спрятати. Все зробили. Зараз включу світло. Перепровірю. І все, фініш. Все, друзі, включили світло, йдемо перевіримо. Так. Включаємо. Що у нас? Один світиться і другий світиться. Все працює, все чотенько. Все. Все будемо здавати. Тут, друзі, доробив вже світло. Поклав два точечних світильника, вуличну розетку і включатель. Тобто одним блоком. Не клав ні розпайок, нічого, прямо там розключив. Все симпатично. Гофру ззаді кинув, щоб звідси не було видно. Отак воно все виглядає. Прикольненько, то есть вони регулюються куди треба, бо там планується мангал. Що треба, собі перевернув його в сторону. Я думав, що буде мало світла, ну, по факту багато. Що? Всім пока, до нових відео.